Як ви відноситесь до підняття прапору Російської Федерації на території України?
Не бачу в цьому нічого поганого.
Підтримуєте ви територіальну цілісність України в кордонах, визначених у 1991 році після проголошення незалежності України?
Був ладен терпіти ракетні обстріли, навіть якщо ворожа зброя влучить у його будинок. Марив про посаду в місцевій окупаційній адміністрації у разі захоплення регіону та закликав в інтернеті до фізичного знищення українців. У результаті слідчо-оперативних дій СБУ викрила хмельничанина, котрий виявився прихильником шарія та усілякими способами підтримував російських окупантів, намагаючись переконати у цьому й інших. Зловмисник позиціонував себе як представник прокремлівського руху «Народовластіє». Аби розповсюдити деструктивний контент, агітатор створив десятки проросійських спільнот та сторінок у соцмережах. Своїми діями провокатор хотів розхитати внутрішньополітичну ситуацію в області.
Чи підтримуєте ви територіальну цілісність України в кордонах, визначених у 1991 році після проголошення незалежності України?
Вже ні.
Чому?
Вважаю, що в 1991 році була скоєна помилка і злочин сепаратизму. Треба відновити Союз Радянських Соціалістичних Республік в його попередніх кордонах.
Тобто ви вважаєте, що Україна має бути у складі Російської Федерації, я правильно вас зрозумів?
Можливо, в Російській Федерації, можливо, в складі Радянського Союзу, можливо, в складі Російської імперії. Це вже як вийде.
Як ви відноситесь та чи підтримуєте анексію Автономної Республіки Крим Російською Федерацією?
Вважаю, що вона зробила правильно, бо народ Криму треба було рятувати від розправи з боку майданної влади.
Від кого? Чи вважаєте ви Російську Федерацію державою-агресором? Відповідь аргументуйте, будь ласка, вашу.
По відношенню до діючої влади, вона її прихильників, це дійсно агресія.
Ну ви, як мешканець міста Хмельницького, по якому систематично наносяться ракетні удари, як ви відноситесь, дайте чітку відповідь, до російської агресії?
Я готовий це терпіти, навіть якщо ракета влучить у мій будинок. Я все одно залишуся при своїх проросійських поглядах.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за статтею 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну конституційного ладу або на захоплення державної влади, частиною 1 та частиною 6 статті 111 прим. 1 колабораційна діяльність, за частиною 1 статті 161 порушення рівноправності громадян, частиною 3 статті 436.2 виправдовування визнання правомірної збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Зловмиснику вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.